Якщо ви на відпочинку або у відрядженні, і ви в ресторані, де є так званий шведський стіл, будьте дуже обережними, коли ви обираєте собі страви. Може бути так, що якісь страви вам не до вподоби. Я спостерігала ситуацію, коли пані підходили, ну, зазвичай це жінки так себе поводять чомусь, відкривають тацю і, дивлячись туди, кажуть: "Ой, фу, ой, фу, я це не їм, ой, яке воно жирне, ой, яке це пісне". Пам'ятайте, що навколо вас також є люди, які обирають, і, можливо, їм це жирне і це пісне, їм дуже до вподоби. І навіть якщо ні, ну все рівно треба щось поїсти, щось чимось перекусити. Тому, якщо вас не влаштовує цей стіл, обирайте просто інший ресторан. Але не треба виявляти неповагу до страв, які приготував шеф, якщо це вам саме не до вподоби. Можливо, всім іншим це дуже подобається.